Ще раз вітаю на каналі FIRUIN. І хоча деякі з подальших тверджень я планував для окремих відео, я вирішив поєднати їх всіх у формат одного відео. Бо чим більше я спостерігаю за ігровою індустрією, в тому числі за деякими іграми, тим більше негативних припущень виникає в моїй голові. Але про все за порядком. Перше, що мене турбує у відеоігровій індустрії, то це підвищення цін. Саме про одну із таких тем я хотів висловитись в окремому відео. Вже досить довго існує певний стандарт, що відеоігри AAA рівня коштують $60 із відносно невеликими регіональними розбіжностями. Я вирішив запитати у чат GPT 3,5, наскільки давня така практика, на що отримав відповідь, що такий ціновий стандарт виник з часів початку життєвого циклу консолей Xbox 360 та PlayStation 3 у 2005-2006 роках. А коли я запитав у все того ж бота, яка гра стала першою основотворчою для цього цінового стандарту, на що отримав відповідь Call of Duty 2. Втім, якщо продовжувати запитувати у цього бота одне й те саме питання, то можна отримати і наступні відповіді: Madden NFL 06, Quake 4, Perfect Dark Zero. Doom 3 та The Elder Scrolls 4 Oblivion коштували дешевше, проте існували колекційні видання вартістю вже у $60. Така практика застосовувалась до багатьох ігор на тогочасне сьоме покоління консолей, принаймні на її початку. Ясна річ, що в певний момент виникне бажання у розробників слеш видавців збільшити середню вартість ігор AAA рівня, і поява вже дев'ятого покоління консолей цьому тільки сприяло. І однією з перших AAA ігор, яке встановило такий ціновий стандарт, було Call of Duty Black Ops Cold War. Точніше, його версія саме для нового покоління консолей. Для старих все ще залишалась ціна у $60 з можливістю доплати за покращення. Це називається «почали з Call of Duty, на Call of Duty і закінчили». А ви ще загадуєтесь над питанням, чому я так багато уваги приділяю цій франшизі? А тому, що воно практично завжди відчутно впливало на ігрову індустрію. І тому зараз вже нікого не здивуєш вартістю гри у $70 або євро, без зарахування регіональних цін. Проте все ще з легкістю можна здивувати, наскільки часто розробники намагаються продати сирий продукт за ціну преміум класу. І навіть мають наглість просити за сирий продукт із кетчупом ціну преміум плюс класу. Але знову ж повертаємось до Call of Duty.
Чому знову? Тому що, нагадую, ігри цієї франшизи практично завжди відчутно впливали на ігрову індустрію. Саме з Call of Duty Advanced Warfare виник масовий попит на лутбокси, особливо зі вмістом, що здатні відчутно впливати на геймплей. Серед західного ринку, бо на східному цим вже нікого не здивуєш. Саме з Call of Duty Modern Warfare 19 року виникла нова монетизаційна тенденція, а саме платні набори за певну кількість платної валюти з певним вмістом, частина з якого неможливо придбати окремо. А також популяризація бойової перепустки, він же Battle Pass, з донатною валютою, що достатньо для купівлі наступного, після невербального виклику зі сторони Fortnite. Щоправда, гірші наслідки цієї політики ви можете побачити що в Overwatch 2, що у Diablo 4. Скажіть дякую саме Activision із її Call of Duty. До речі, канал про Call of Duty українською мовою, посилання в описі. Це все довге підведення потрібно було для висвітлення ще одного елементу, який мене сильно бентежить, а саме так званий blackcell. Певен, що ви не в курсі цього, тому поясню. Black Cell – це додача до присутнього Battle Pass, що пропонує ще дещо збільшену кількість нагород за додаткову плату. Ці самі додаткові нагороди – це переважно нові зовнішності виконавців та креслення зброї, переважно у золотій тематиці, а також рівні Battle Pass та трохи донатної валюти. І, як ви могли б здогадатись, по-перше, цей blackcell купується за реальні гроші, а не за все ту ж донатну валюту. А по-друге, ця пропозиція триватиме тільки до кінця того чи іншого сезону. Оскільки із новим з'явиться вже новий тематичний blackcell, а доступ до старого буде назавжди заблоковано. І ось що в цьому мене турбує. Ви й так, радше за все, придбали умовну Modern Warfare Duo за $70, витратили ще певну суму на Battle Pass, і навіть після всього цього розробники під час кожного запуску відеогри одразу тицяють на весь екран рекламу цього самого особливого Battle Pass. Так, звісно, зараз там тизер тизера анонсу Modern Warfare 3, проте цю рекламу все одно повернуть із наступним сезоном зовсім скоро. От уявіть собі цю картину. Заходиш у гру, а там «Купи blackcell». Заходиш в Battle Pass, щоб відкрити нові предмети, а гра одразу «Купи blackcell». Заходиш в магазин, щоб забрати безплатну наліпку, яку ти ніколи все одно не будеш використовувати на жодній зброї, а гра все одно покаже тобі на самому початку «Купи blackcell». І, звісно ж, за нову плату.
Найгірше то те, що люди справді купують це і в шаленій кількості. Бо щойно трапляється новий сезон у Call of Duty, цей самий blackcell відділ одразу залітає в топ-10 проєктів за продажами в Steam. І в цьому ж blackcell же немає нічого надзвичайного. Там просто все ті ж креслення, все ті ж зовнішності виконавців, просто додали трохи золота, змінили кольори і на цьому все. Мінімум роботи та максимум додаткового прибутку з усього цього. Бо це працює. І це мене турбує, тому що інші розробники можуть подивитись на фінансовий успіх такої ідеї і теж почнуть просувати не просто вже присутній Battle Pass, а саме додаткове покращення до Battle Pass за реальні кошти. Це огидно. Другий елемент, що мене турбує, так це поступове введення тих самих pay-to-win елементів у Call of Duty. Здавалося б, а що там за pay-to-win елемент? Всі вони пов'язані саме з підрежимом DMZ для Warzone 2, яка зараз просто Warzone, бо сервера оригінальної гри, яку ще навмисно перейменували у Warzone Caldera, вирізавши звідти всі бодай цікаві елементи, закриють вже через місяць. В магазині цієї Call of Duty є близько 10-15 платних наборів, які додають наступні переваги: новий слот гравця, зниження кулдауну зброї на 15 хвилин та, що ще важливо, зовнішність із цього набору пропонує різні додаткові предмети. Наприклад, бронежилет на дві пластини, середній рюкзак, самореанімація, UAV, підводний протигаз. Уявляєте собі ситуацію на острові Ашіка, де UAV здатно охопити ледь чи не всю мапу, щоб з самого початку матчу на вас вибігла ворожа команда поруч, активовує своє UAV, яке надається певною зовнішністю, і просто переграє вас, знаючи ваші точні позиції, за умови, якщо обидві ці команди не мали жодного спорядження, крім власної зброї. Таке було, бо відповідний набір з'явився ще до появи відповідних бронежилетів стелсу. Звісно, це все не дуже відчутні предмети, крім UAV, ясна річ, які не надають аж настільки відчутну різницю поміж free-to-play гравцем та тим, хто закупився цими наборами з бонусами для DMZ. Але що завадить розробнику піти ще трохи далі з кожним разом? Ви що, забули, що ми тут маємо справу з Activision? Що завадить їм з наступним сезоном, скажімо, додати бонусом бронежилет зв'язку, хай навіть на дві бронепластини, чи бронежилет медика, чи навіть бронежилет стелсу?
І що зроблять гравці у відповідь? Бойкотуватимуть гру? А вже ж, звісно. Звісно ж, хтось може мені заперечити. Ну, дивись, у платному відділенні Battle Pass п'ятого сезону можна отримати зовнішності для Алехандро та Прайса із самореанімаціями, отже це не pay to win. Ну так, звісно. Всього то треба було почекати ще кілька місяців, перш ніж таку можливість додадуть тим, хто принципово не купує всі ці платні набори. Це другий такий тривожний елемент, а третій пов'язаний із вище згаданими наборами. Певен, більшість гравців все-таки буде дотримуватися думки, що нинішня політика Activision із платними наборами в Call of Duty суттєво краща за минулу, де значна частина цього самого контенту буквально зачинена за лутбоксами. Звісно, ціноутворення та контент з цих наборів теж під дуже серйозним питанням, проте справа ось у чому. Я, звісно, не проводив ніяких досліджень, проте можна помітити дуже цікаву деталь, а саме у Modern Warfare Duo виникло значно більше платних наборів, що коштують дорожче за звичний максимум у 2400 Call of Duty Points, скорочено CP. Не жартуй, не жартуй, навіть не думай натякнути. Коротше, якщо коротко, то у Modern Warfare 19 року був тільки один платний набір, що був дорожчий за 2400, і це Rainbow Sparks із відповідною райдужною зовнішністю для виконавця Доміно та штурмові гвинтівки Odin, яка є російською AH-12, але це просто для довідки, та М13. У Black Ops Cold War немає жодного платного набору, що дорожче за 2400 CP. Хоча є один досить хитрий Ultimate Pack набір за $40, проте це просто поєднання двох присутніх в один, а тому тут нічого цікавого. Ба більше, деякі набори пропонують навіть кешбек донатної валюти. Так, усього-навсього 300-400 одиниць, проте це вже був досить цікавий прогрес. У Vanguard... Ой, та кому є діло до того Vanguard? Ну гаразд, я встановив ці 44 гігабайти на свій диск, перевірив всі набори та можу з впевненістю заявити, що там немає жодного набору дорожче за 2400, хоча є інші мерзоти. Але щойно ми заглянемо у Modern Warfare Duo, а нині це просто таке доповнення до Call of Duty HQ, то можна побачити одразу декілька подібних платних наборів: Ice Flow, Dark Rituals 3, Magma Flow, Soulsless, Thunderfront, Так, усього небагато, проте це вже суттєво більше, ніж у попередніх трьох іграх разом узятих. Це по-перше. По-друге, нагадую, що гравець може придбати цю донатну валюту виключно у певних кількостях, а саме 200, 500, 1100, 2400, 5000, 9500, 13 тисяч та 21 тисяча. Ви могли помітити число 2400, але точно не бачили 3000. А це означає, що якщо гравець хоче придбати саме цей набір, не маючи жодних донатних CP, то йому або треба проводити три транзакції 2400 плюс 500 плюс 200, або одну на більшу суму на 5000. От вам і певні незручності, так звані темні паттерни, що на інтуїтивно-математичному рівні мотивують витрачати більше коштів, ніж ви могли б заздалегідь планувати. Я, звісно, не проводив поки що своє дослідження, проте щось мені підказує, що і середня вартість платного набору у Modern Warfare Duo суттєво вища, ніж у Black Ops Cold War чи у Vanguard. Плюс вміст цих самих наборів в більшості випадків ще менший за кількістю, ніж у Vanguard. Так, звісно, хтось може сказати, що в результаті у цих наборах все одно менше непотрібного сміття по типу візиток, наклейок тощо, і я повністю згоден з таким твердженням. Проте це все одно досить підозрілий знак, особливо коли нинішні мікротранзакції поступово переросли на макротранзакції. Оце, до речі, друга тема, яку я хотів би обговорити в окремому відео. Нумо робити підсумки вище згаданого. Всі подальші Call of Duty будуть коштувати $70 або регіональний, не дуже дешевий еквівалент. І ця франшиза задає тренд для всіх подальших ігор AAA рівня. Це, до речі, буде стосуватись і Modern Warfare 3, яка з самого початку планувалась як доповнення до Modern Warfare Duo, але вирішили її переробити під окрему гру за повну вартість. Все тих же $70. Activision дуже задоволена фінансовими результатами цього самого blackcell Battle Pass, і така практика однозначно буде у подальших сезонах та іграх франшизи. Можливо, навіть і ціна цього самого blackcell збільшиться на 5 або $10. І я припускаю, що такий фінансовий успіх змусить задуматись інших студій додавати подібний елемент у свої ігри.
Я вбачаю тенденцію, що навіть внутрішньоігрові донатні набори будуть дорожчати. Все менше наборів будуть коштувати менш ніж 1100 і навпаки, все більше наборів будуть вартувати більше за 2400, що призведе до додаткових витрат, а також збільшення середньої вартості з покупця завдяки подібним темним паттернам. І не забувайте, що Call of Duty для ігрової індустрії – це стандарт, на який зрівнюються всі великі гравці. Подобається вам ця франшиза, чи якась окрема гра, чи не подобається, це вже нічого не вирішує. А вона тим чи іншим чином буде впливати на ігрову індустрію. А тому нам варто готуватись до гірших наслідків рішень цих розробників слеш видавця. Бо знаєте, сметана то дорожчає, а Бобі Котик полюбляє їсти тільки свіже та преміальне.